Вітаю, діти! Сьогодні зробимо ось таку підставку для яєць. Нам знадобиться лоток для яєць. Я взяла зеленого кольору, але можна будь-якого і розфарбувати. Нам знадобиться ось ця частина з такими високими елементами. Їх ми будемо розмальовувати білим кольором. Це в нас будуть півники. Білою гуашшю добренько їх розмальовуємо. Розмальовуємо і залишаємо підсихати. Поки вони підсихають, ми будемо вирізати інші елементи. Нам потрібно вирізати гребешки нашим півникам. Ось так на всіх. І ось такі крапельки до дзьобика. І сам дзьобик. Я вирізаю з фетру і фоамірану, також можна зробити зі звичайного паперу. Ось такі дзьобики. І будемо все це приклеювати. Ось так. Приклеїмо помаранчеві дзьобики. І такі червоні крапельки біля дзьобика. Ось так вийшло. Намічаю, де будуть оченятка, і буду їх приклеювати. Можна залишити намальованими. Ставлю дві крапочки і притискаю. Ось такі півники вийшли. Тепер трішки прикрасимо сам лоток. Для цього візьмемо зелений фетр або папір, якщо у вас фетру немає. І такі дві стрічечки виріжемо.
Тепер з цього фетру будемо нарізати травичку. Ось такими трикутничками донизу не дорізаємо і робимо так по всій довжині. Ось така травичка вийшла, її будемо ось так приклеювати. Другу частину приклеїмо в самому лоточку з лицевої сторони. Підрізаємо по краях, робимо плавний перехід. І такий лоточок у нас з вами вийшов.